Близько 1910 року молодий, блискучий львівський адвокат закохався в жінку, власницю вілли Півонії на Погулянці, і близько 2 років мешкав тут з нею. Відомий психіатр, з яким товаришував адвокат, помітив важкі розлади у поведінці свого колеги. Той, у свою чергу, поскаржився лікареві на фатальну, майже патологічну сексуальну залежність від цієї жінки. А що адвокат був знаним донжуаном і завжди мав багато молодих та привабливих жінок, з якими легко переривав стосунки, то було дуже дивним, що виявився безсилим протистояти принадам цієї демоничної жінки, і що головне, відчував, що ця, на вигляд 30-річна жінка поступово висмоктує його життя. Психіатр серйозно замислився над цим неординарним випадком, і ним оволоділо велике бажання врятувати свого товариша. Лікар переглянув усі історії хвороби і нарешті, натрапивши на картку пані із Погулянки, не повірив своїми очима. Ця жінка з діагнозом психопатичних схибленостей на сексуальному ґрунті зверталася до психопатолога у 1875 року. Отже, на той момент їй мало бути не менше 80. У психіатра з'явилося нестримне бажання познайомитися з Сарою Брага, так називалася ця пані. І ось він побачив молоду, дуже привабливу жінку і не зміг протистояти її чарам. На цей час адвокат помер від невідомої хвороби, а лікар довідався, що Сара до нього мала ще шістьох чоловіків, доля яких була невідомою. Усвідомлюючи всю небезпеку задуманого, лікар все-таки оселився на Погулянці у домі Сари. Неймовірних зусиль коштувало йому не піддаватися на спокусливі принади цієї демоничної жінки, і жодного разу в них справа не доходила до ліжка. І ось Сара відчувала своє безсилля, почала старіти, на її молодому обличчі з'явилися зморшки, а на голові перші срібні волосинки. Не допомагали ні благання, ні істерики. Лікар залишався незламним. А тим часом він, якось читаючи Біблію, цілком випадково нарешті відкрив таємницю Сари у книзі Товіта. Там йшлося про Сару з Мідії, котра мала сімох чоловіків, яким потім були віддані демонові Асмодею. Нарешті, одного вечора, коли вони разом сиділи на дивані у вітальні, лікар прочитав їй це місце з старого заповіту. Сара із страшенним зойком вибігла з кімнати. Коли психіатр вибіг за нею, побачив її тіло розпластане на сходах. Сара була вже мертвою.